Гімн я знав, наприклад, два куплети, а побратим Василь, він зі Львова, він знав усі три. Ми так само всі вчили, тихенько там, просто тихенько розмовляли українською мовою, співали пісень. Тобто, коли нам забороняли, звичайно, спілкування тільки російською, і бувало і покарання, якщо спілкуєшся українською, дуже це не любили. А ми тихенько, так у нас був барак, то можна було десь в кутку сховатися і спілкуватися. Знаходиш щось, щоб себе підтримати. Мені так батько написав у листі, що знайди можливість надати сенс кожному дню і зберегти здоров'я. Я по цим інструкціям весь мій полон і намагався пройти. Тобто співали пісень, читали книжок, були, звичайно, всякі совєтські, російські книжки, але от, наприклад, заїхав Червоний Хрест, привіз там нормальних книжок, і нам півроку давали нормальні книжки, і ми плюс-мінус читали, тому я багато прочитав. Була можливість займатися спортом, ну, никаючись, але там от тихенько там в туалеті, де немає камер, ти там тихенько віджимаєшся, іноді палили вертухаї і так далі. За це покарання, звичайно. Но ми продовжували.